Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». І я, її ведучий Олександр Сопельник. А сьогодні в нашій студії ми поговоримо про те, як знайти в собі сили та енергії, щоб пройти через всі труднощі, розвиватися і жити повноцінним життям. Але на ці питання нам дадуть відповідь наші експертки. Це Альона Березняк та Оля Луціва. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
А, давайте почнемо з того, як взагалі ви зрозуміли, що от вам не вистачає цих сил, цієї енергії. Як зрозуміти це людям?
Ну, можна я почну, да? А я е, взагалі м, все своє свідоме життя була спортсменом, була б'юти-майстром, і от у мене було дуже багато сил, але зовсім не вистачало енергії на саморозвиток. Я от приходила, як багато людей, додому, а, уставши, просто падала. Ну, тобто в мене, е, ну, як білка в колесі, тобто постійно дом, робота, дом, робота, і не х- не вистачало вільного часу на те, щоб просто сісти, а, зупинитися і зібрати себе в кучу. А потім, а, коли прийшло усвідомлення, що моє життя просто плине течією, е, я, е, як то кажуть, на кожен запит приходять люди. Да? Я познайомилася з тими людьми, які повністю змінили моє оточення. Тобто і в мене появилась ось ця сила, ось ця енергія е, на саморозвиток. А ти, Оль?
<laughs> Я вже двадцять років як шкільний і сімейний фотограф, і е, в мене, ну, на зйомках дуже багато людей. Мені потрібно за зйомку відзняти е, багато людей одночасно, і всі ці люди повинні бути в гарному настрої, в гарній позі, в гарному стані, щоб мої світлини потім дарували ж цим людям назад цю енергію, щоб ці світлини були з цією енергетикою. І е, так як от в школі, наприклад, двадцять-тридцять дітей, особливо підлітки, у підлітків взагалі настрій грає туди-сюди. І коли фотографуєш підлітків, це такий, ну, завжди екзамен для мене, всіх моїх знань, умінь, терпіння навіть. І коли після таких зйомок раніше я приходила додому, тобто на зйомці я була енергійною, мені вистачало на любові до свого діла, да, до фотографування, до людей, мені вистачало енергії, я була енергійною, все добре. А коли я приходила додому, я була геть виснажена. І ось, наприклад, коли весілля знімала цілий день, я вже на наступний день, я нічого собі не планувала, це було таке лежачий день.
Я вже не хотіла не весілля, як то кажуть, абсолютно нічого.
Я вже нічого не могла, і, і десь п'ять років назад це не тільки вже от енергія і такий стан був, а в мене вже почало здоров'я підводити.
Я зрозуміла, що треба щось змінювати, тому що, ну, здоров'я – це такий основний, головний для всіх, мені здається, головна цінність людини. І я почала з харчування. Я одразу повністю змінила, змінила харчування, там відмовилась від м'яса, від солодкого і так далі. Е, і це не, ну, якісь результати були, але вони не дали такого е, великого результату, основного. Тобто, ну, трошечки краще стало, але не дуже. І я зрозуміла, що треба тепер наситити організм, звернулася до Альони. Вона мені назначила курс вітаміни, я пропила, я наситила все організм. Теж я відчула результат, гарний результат, але ж і самої енергії, тобто сили в мене з'явилися, здоров'я я поліпшила, але ж оця енергія, так, оце натхнення, от воно якось в притухшому такому вигляді було. І я шукала людину, наставника, який міг мені розповісти більше про натхнення, про енергію, ось більш в езотерику, можна сказати, туди. І я знайшла така дуже відома у нас блогер, наставник, це Богдана Гончарук. Я сходила на курс, купила і пройшла курс енергії изобилия. І вже я тут зрозуміла, що робити, щоб цю енергію взяти, підкачати, накачати, і щоб не падати вже після зйомок духом, так, не духом, ні енергією, щоб вже не падати.
Духом, так?
І зрозуміла ці всі методи.
Угу.
І тепер ними користуюся. Тепер я після зйомок ще можу зробити купу справ, може бути дві-три зйомки в день, може бути підряд декілька днів. І я, ну, набагато більше можу зробити зйомок, набагато більше можу відзняти людей і набагато більше можу дати їм енергію. Тому що зараз люди, ну, трошечки пригнічені, всі ми знаємо, в такому стані вони знаходяться. І коли ти приходиш на зйомку, перше, чи, як я повинна зробити світлину, мені треба цій людині дати свою енергію. Щоб її дати, її треба мати. І ось це мені дуже допомогло. Я вже вмію з цим розбиратися, вже гарно качаю енергію.
А, чудово, так. І а, де ви берете цю енергію, щоб все встигати? От там і на роботі, і вдома, і от все-все-все.
Ну, я хочу за себе сказати. У мене зараз така професія, що у нас дуже багато ми навчаємось онлайн. А, і от на одному з таких навчань я почула таку фразу, дуже важливо. А, перша година, коли людина засинає, і перша година після пробудження. А, тому що дуже важливо, що ми читаємо перед сном, що ми слухаємо, тому що наші думки, вони формують нашу реальність. І е, саме в ці години, от коли ми настраюємо себе на там гарне самопочуття, там, на загальний розвиток, тобто е, таким чином ми також можемо підкачувати свою енергію. А і ще от для мене е, ці е, золоті, золотий час, так їх називають на-, мої наставники, а, тобто це є той час, коли ми можемо структурувати воєдино всі свої думки і направити їх на реалізацію, наприклад, своїх цілей. А ще а, я починаю обов'язково свій ранок з медитації, з йоги і обов'язково з великої кількості води зранку і протягом дня. І ще дуже мені допомагає, колись подружка порадила скласти собі такий список, що приносить тобі задоволення. От мені, саме мені задоволення при-, приносить, там, коли я дуже втом-, втомлена, да, з'їздити там на басейн, відпочити, там, поспілкуватися зі своїми племінницями. Також це качає гормони певні, а, і також наповнює нас, як жінок, побачити якусь природу, а, там, поїхати, мене, мене дуже надихає конний спорт, ну, тобто я, я ще в планах, але дуже, дуже ці природа, лошаді, це дійсно круто. А, ну і, звичайно, саме завдяки цьому у мене з'явилась велика кількість енергії встигати сто тисяч справ зробити за день. Я повторюсь, це онлайн-консультації, це Zoom онлайн робота з партнерами. Тобто це в мене є час і на відпочинок, і на розвиток, і на мотивацію не лише себе, а ще й своєї команди, тому що вона зараз вже <laughs> дуже велика, тому мені в першу чергу треба зарядити себе, щоб було чим заряджати інших.
Щоб дати енергію тим людям.
Да.
Так, це прекрасно, Ольга.
Ви знаєте, перше, ніж отримувати енергію, тут питання в іншому, треба її не розсіювати, не зливати. Зараз кожен з нас дуже багато енергії зливає саме негативними думками. Дуже, дуже сильно зливається енергія саме через світлини. От як наповнюється енергію, то ті світлини, які я роблю з енергією радості, ви коли їх передивляєтесь, ви наповнюєтесь класною енергетикою, радостю, любов'ю і щастя. А коли ви дивитесь, наприклад, якісь телеграм-канали, новини, зараз новини дуже з некрасивими фотографіями, і е, ця картинка навіть стоїть перед очима, і вона викликає такі думки негативні. І ці думки вже починають зливати нам енергію. Ми туди дуже багато витрачаємо енергії. От знаєте, коли прийдеш до Альони, наприклад, на оздоровлення, вона, по-перше, скаже і скаже, дай мені вітаміни і побільше, да, щоб мені було стало краще. Вона скаже, а давай подивимось, що в тебе з паразитами. От те саме можна сказати і про енергію.
А давайте подивимось, куди ж ви її зливаєте. Тому що ми можемо вам качати безкінечну енергію, а ви її будете просто зливати не туди, не на натхнення, не на якусь творчість, не на якийсь корисний процес і для себе, і для людей, а будете зливати ось в якийсь негатив, наприклад, от прокльони, там, якась критика, безкінечний перегляд, обговорення в негативному плані когось, так, там, засудження. Це дуже, дуже сильно от зливає нашу гарну енергетику і обесточує, просто обесточує тіло. Ось, і знаєте, такий е, анекдот хотіла розказати. Просто, знаєте, стой, е, мужчина їде додому після тяжкого такого робочого дня, стоїть засмучений і думає, думає, ой, що в мене таке погане-погане життя, і зарплатня мала, робота така тяжка, жінка гуляє, п'є, діти наркомани, батьки хворіють, і всі сидять на моїй шиї. Боже, як можна так жити? А ззаді сидить янгол, все записує і дивується, ну що він кожен день замовляє одне і те ж. Ну, свобода волі, я повинен виконати. Виконую. От розумієте, треба в першу чергу подивитись на свої думки, тому що думки, дії, слов, думки, слова і дії, вони творять нашу реальність, і вони створюють і нас самих теж, і нашу енергетику теж. І, по-перше, треба почати з думок, про що, про що ми думаємо, про що ми більший час, да, думаємо, і е, почистити це. Да? Тобто зловити себе, якщо ми вдруг, вдруг, от я зараз дуже з цим багато працюю, е, якщо вдруг я щось почала думати, якийсь, якесь негарне, щось пішло вже, е, воображення, щось малює мені, я така беру золотий віничок, стираю це все, змітаю, кажу, ні, я не обираю цю реальність і малюю собі те, що я обираю. Ось це дуже, знаєте, класно така практика для багатьох, тому що ось коли ти дзвониш дитині, а вона не відповідає, або чоловіку, особливо ті, хто напередку, так, жінки телефонують, і він не відповідає, і вже у жінки починається е, уява творити такі негарні якісь картинки. Ось тут треба себе зупинити, почистити, сказати, там все добре, представити свою дитину, чоловіка, і тобі стане краще, і у чоловіка, у дитини там все буде гаразд. Це дуже така дієва практика, і цим дуже я зараз багато займаюсь. Ну, а з приводу того, де я ще беру енергію, ну, по-перше, я лягаю спати о двадцять другій, не пізніше. <laughs> Бажано раніше хочеться. Ось, прокидаюсь я сама, ніколи з будильником я не прокидаюсь, десь о четвертій-п'ятій ранку. Е, медитація.
І я йду на стадіон. Я там не бігаю, бігати я не люблю, а я там ходжу. І ось спорт з наміром, це Богдана навчила, це ти або плавання, або ходьба, або біг, що-небудь таке, спорт з наміром. Ви йдете, біжите і даєте собі намір. Я там щось хочу, да, якесь своє побажання, і йдете бігати. І вам е, приходить е, ідея, як цього досягнути. Вам приходять сили і енергія на те, як це досягнути. Дуже швидким і легким способом. Це дуже дієві такі практики. Можете взяти собі, е, будь ласка.
Чудово. Ну що ж, якщо можна, дуже-дуже коротко, у нас залишилось буквально півтори хвилинки нашого етеру. Рекомендації нашим телеглядачам в якості швидкого ресурсу для відновлення енергії і підняття цього духу.
Ну, я б, по-перше, знайшла собі е, таку ідею, е, таке хобі, яке б мене просто зранку з кроваті, ну, щоб аж випригувати. Ну, от, те, те, що буде вас мотивувати на е, якісь здійснення, а те, що буде вас надихати на якусь там реалізацію, слухати медитації, змінити своє оточення, як от Оля казала, да, слідкувати, що дивимося, з ким спілкуємося, тому що дуже багато на нас впливають думки чужих людей. А, ну і, звичайно, составити свій список, який приносить вам задоволення.
Прекрасно.
Якщо дуже коротко, я тут багато чого хотіла сказати, але якщо коротко, ви знаєте, я зрозуміла, що сама дієва така практика, і це дійсно така е, золота пігулка, як то кажуть, від всього, так, особливо засмучень всяких, то це вдячність. Як би ви себе не почували, що б ви не робили, ви сідаєте, лягаєте, стоїте, що б ви не робили, просто починаєте дякувати. Завжди є про що дякувати. Ось є світло, дякую, що є світло, є інтернет, дякую інтернет, є повітря, яке ми можемо дихати. Ми можемо дихати, в нас нема ковіда, ми не задихаємось, прекрасно. Дякую, є е, натхнення.
Всі болі затронула.
Да. <laughs> Тобто дуже, дуже важливо оці вдячності. Ти як починаєш, зразу вроді, ну про що мені дякувати? Боже, я ціла, здорова, в мене є руки, ноги, глаза, я можу бачити цю красу, я можу вдихати, я можу розмовляти, я можу чути музику, наприклад, взагалі все красиве. І ти починаєш десь на десятому, на десятій вдячності, ти вже так наповнюєшся і енергією, і вже щось хочеться робити, вже приходять думки, щоб щось його потрібно вже робити, щось корисне, щось для людей. Оце практика вдячності, вона найкраща. Я її всім рекомендую.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку, і я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ці а, прекрасні і потрібні поради для наших телеглядачів. Я вам дуже дякую.
І ми вдячні. Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, де брати енергію та мотивацію. В гостях у нас були Альона Березняк та Оля Луціва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.